Всім привіт, на каналі Йорші дев'ять. Сьогодні ми заходимо в Stumble Guys. І хочу вам сказати, що якби не мій підписник, то сьогодні відео могло б не виходити. Як ви вже напевне замітили, то багато, е, ну, завжди по суботах я випускаю якісь відео. Але цього разу я буквально от просто не знав, що мені знімати. І думав, що сьогодні відео не вийде, але один з моїх підписників під моїм минул, е, минулим, ну, точніше, під моїм останнім відео написав, щоб я зняв Stumble Guys, тож там вийшла обнова, і я вирішив, ну раз ви це хочете, то я це знімлю. Я вже трохи грав е, в цій обнові, я просто не знав, чи мені це знімати. От у мене вже дев'ятсот вісімдесят п'ять е, цих е, вантузів, чи як вони називаються, порадьте в коментарях, що, як вони правильно по-українськи називаються. І тут є куча скінів за ці вантузи. Опа, чо, це що таке, що це за подарунок? Давайте ми його заберемо. Нормально, халява, сто десять кристалів, тридцять п'ять е, цих жетонів. Ну, класно, класно, може зараз ще якийсь скінчик купимо. Ну і я не знаю, я вже точно не встиг назбирати на всі ці скіни, але я б хотів назбирати з цього золотого за п'ять тисяч і хоча б купити простого за шістсот і кроки. Тому мені треба назбирати, можна сказати, шість тисяч е, цих вантузів. Ну, погнали, в принципі, збирати. Надіюсь, що я це встигну зробити. Ну, от, бачите, у нас тут є спеціальний навіть, як він називається? М, я забув, як він називається. Ну, коротше, ніби спеціальний режим навіть для цього зробили, щоб ми тут збирали ці вантузи і купляли скіни. Ну, ми погнали, в принципі, в катку. Так, я надію, що довго вона не буде шукати. А, вот вже двадцять шість, тридцять два з тридцяти двох. Я не знаю чого, але тут якісь суперсильні професіонали. Я в Stumble Guys не дуже добре граю, і тут просто дуже мене легко. Ну, я тут дуже легко програю. От в простих, там, де просто граю не без цих вантузів, то там я легко виграю. А тут не знаю чого, щось важко. Ну, напевно, через те, що тут більшості зараз тільки це грають. Ну, ладно, давайте погнали. Так, бігом полетіли. Карта, я забув, як вона називається. Так, опа, опа, ну ще ж я навіть не знаю, як вона називається. Так, головне на початку встигнути, і якби мене хтось не підрізав. Так, а може я... Блін, ні, не зміг залізти. Все, то, що я на початку не заліз, вже більшість означає, що я не встигну просто пройти. От бачите, я навіть застрибнути не можу. Ну, блін, так ненавижу цих людей, які мішають. Я зараз... Блін, ну це просто серйозно. От, ще й з якимись суперсильними кулаками. У мене простий червоний. А, ну все. Я застрибнути не можу, там точно. А ні, хоча не факт, що там шістнадцять людей пішло. О, ну чого я здох іменно тоді, коли. Давай. Ну, все, я просто залізти не можу. Як мені пройти зараз? Ну от, вона якраз. Ні, все, я вже точно не пройду, тому що більшості вже пішло, а я ще досі не цей. Давай, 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 давай. Опа, ну та, бачите, подивіться просто туди наперед, скільки там людей. Вони вже, половина вже пройшла. Ну, я бачу, там здалека багато людей вже пройшло. Я не знаю, чи я встигну. Ні, я скажу все, що не встигну. Так, опа, ча, тут багато людей зараз поздохало. Так, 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 опа, yes. Ой-ой-ой, ну як я попав в цю маленьку щілинку, я не розумію. Як? Ну, далі мене скинуло. Я кажу, тут нереально грати мені. Ну що мені так не везе? Давайте, давай, швидше, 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 швидше. Опа, акуратно, пам. Ну, все, я вже, я вже не встигну. Там, все, там вже добігають останні. І, ну, хоча, може, може, в мене буде ще шанс якийсь. І, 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 і. І все, шансів нема. Все, от якби не оці от дві люди. А, навіть так я не вспів. Ладно, погнали зараз.
Ні, нам вроді за останню дається скільки, п'ятдесят? А, п'ятнадцять? Ну це точно, це не діло. Нам треба зараз на, на, постаратися затащити на топ один, хоча ні разу в цьому режимі не я затащив на топ один. Ну, більш дуже багато раз було на топ два, але ні разу на топ один. Ну, надіюсь, що в цьому відео ми це зможемо зробити. Не так, ну давайте, поїхали. Ну, скоріше все, я зараз е, сьогодні назбираємо десь стільки. Ну, десь, напевно, що хоча б півтори тисячі цих вантузів і купимо простий. І, як він називається, і кроки. Або не знаю, якщо дуже легко піде, то я перше назбираю п'ять тисяч на золотого того кролика і тоді куплю цей. Ну, то, що я хотілося б мати цього золотого ліпше, аніж ці кроки оцього простого. Так, давайте, полетіли. Та йо-моє, ну як я стільки раз. Я просто не можу пройти. Ну, що це таке? Я завжди на easy проходив, тут щось мішає. Давай, давай, і. Я просто не розумію. Я розучився грати. Ну, дивіться, ну як я навіть в воду не, не впав, мене ця штука далі скинула. Ну, типу, я сам їх посу... Це капець просто, я не розумію, як це грати. Ну давайте попробуємо ще раз. Ну, ну як? Воно ж не проходить там взагалі. Ну давайте так звер... Я навіть зверху пристрибнути не можу, воно мені не стрибає другий раз. Як? Я один лишився. Що я маю тут спіти зробити? О, нарешті, нарешті я пройшов сюди, але ну всі вже пішли, я вже точно, бо, ну серйозно, я не спів, я вже навіть проходив багато. Навіть нема смислу старатися, ну давайте я до вас повернусь, коли я хоча б буду на е, другій карті. І так, ну нарешті я зайняв хоча б, ну це ще перша карта, ну нарешті я її пройшов, тому що я чотири рази підряд мені попався той аквапарк, е, після того, як я зупинив відео, і я просто кожен раз мене та штука стопила, я ніяк не міг пройти на самому початку. Ну нарешті попалася одна з моїх улюблених карт, і я нарешті зміг це пройти. І так, ну ладно, давайте, це була тільки перша карта, я ще не, ну, я ж дійшов до другої. Ну давайте зараз почекаємо, коли допроходить до кінця. А, тут хтось на початку просто стоїть, ну ладно. Так, і тут куча, величезна куча людей, але хто пройде, хто зможе пройти? М, так, що далі тільки до цього тепаюсь? Давайте ще когось, хто тут є. М, тут же, ну коли ви пройдете нарешті? Давайте пошвидше. От що, коли я пройшов на easy, то ви дуже довго це проходите, а коли мені дуже важко це проходити, ви раз, два і все пройшли. Я от не розумію цієї логіки. Ну, давайте погнали. До речі, напишіть в коментарях, хто е, в Stumble Guys хоча б купив, е, що, що ви купили за оцю от ванту з, в, ну, в, в коментарях напишіть, бо я от, наприклад, ну я вже казав це, що я буду купляти зол-, золотого зайця, простого зайця за шістсот і за двісті буду купляти кроки. Так, у нас ще одна карта, яку я, в принципі, легко проходжу. Я колись проходив, тако просто по боку обходив і легко міг пройти. А, ну, але тепер цю штуку, можна сказати, пофіксили і вже тут так не можна обходити. Давай швидше, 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 біжимо, біжимо. Тут тільки вісім людей пройде, а я зараз, якщо дивитись по топ один, ну, типу, по нумерації, я зараз, напевно, що йду десь дев'ятий. Хоча, може, шанс є ще. Так, давайте, біжимо, біжимо, біжимо. Так, давайте, можемо ще... А, ладно, не будемо звертати уваги на ці вантузи. Нам головне пройти. Якщо ми пройдемо, то нам дасться більше, ніж оцей от один, який ми зараз могли б підібрати. Так, де, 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 де? Опа, давай, давай, давай. Є шанс зараз. Опа. Блін, а як я не зміг? Ну, а чого? А, ладно, мені, мені засейвилось, ладно, я вже подумав, що мені не засейвилось. Так, фух, ладно, біжимо, біжимо, біжимо.
Давай тако зараз зробимо, щоб ми зібрали один вантуш ще і побігли, побігли. Тільки не кажіть, що я зараз злию. Давай, давай. Yes, я пройшов, я пройшов перед останнім. Ну, ладно, мені повезло, і зараз на топ один. Ну, на топ один я зараз, скоріше все, що злию. Ну, напевно, навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що я злию, але я постараюсь. Якщо буде мед, або на машинах ми будемо їхати. Ну, типу, перестрибувати з машини на машину, або лазери, або ті жучки, ну, я, хто знає, той знає. О, жучки, то я, скоріше все, що виграю навіть. Тобто в мене вже з'явились зараз шанси. Так, ну давайте погнали. М, погнали, давайте зараз спробую зібрати на самому початку. Оп, зібрав один вантус. Так, ну, опа, давайте ще один зібрали, ми навіть змогли вантуси позбирати трошки. Так, давайте акуратно. М, Будемо стежити за всім, отак от ходити, отак от я буду дивитися камерою. Ну, в принципі, легко, до речі, в мене ще досі цей заяць стоїть з паски е, минулої. Ой-ой-ой, чекайте, я щось забув, що до цих не можна торкатися. Ай-яй-яй, акуратніше. Так, опа, опа, опа. Акуратно бігаємо. У них вроді максимальна стадія це червона. Ну, будемо. О, давайте тако просто. Давайте просто тако. Жалко, що я наверх не зміг би залізти ніяк. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, все, стоїмо тут, стоїмо тут собі. Ой-ой-ой, ти що тут вирвалось? А, скоро будуть всі три це. І це погано дуже. Так. Ой. Ай-яй-яй, ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, акуратно. Ну, в принципі, мені подобається цю штуку грати. Так, тут ще досі хтось синій. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, можна було б зараз. Йо-моє, прям переді мною став червоним. Ай, акуратно, акуратно. Ай-яй, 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 ай-яй. Ні, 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 ні. Фух, я засейвився, я засейвився, я засейвився. Мене не вбили, мене не вбили, мене не вбили. Так, фух, yes. Ми лишилися двоє зараз. Нас зараз двоє, нас двоє. Я надію, що я зараз затащу топ один. Це буде мій перший раз, коли затащив. Ну, ніби в цій карті, де треба вантуси збирати. Так, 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 так. Акуратно, акуратно, акуратно. Давайте, давайте, давайте. Я зараз його не буду навіть старати. <gasps> Ні! Я випадково попався на ці, я програв. Блін, ну ми були максимально близько, за це можна, я думаю, поставити лайк. Я максимально довго тримався. Зібрали ми сто дев'ять, ну, зібрали дев'ять вантузів, за те, що ми забрали, дійшли до третього, нам дається ще сто вантузів. Ну, в принципі, нормально. Так, і я б хотів подивитися, скільки в нас вантузів. Я зараз зупинив відео, щоб е, через те, що кожен раз, коли я виходжу, то е, цей, то просто появляється реклама. Ну, будемо на якнайменше виходити. Так, в мене зараз тисяча сто п'ятдесят чотири вантузи. Я можу купити два цих, або можу купити одного цього з такої ніби кістки видно. Е, ну, блін, якщо чесно, хотілося б всі, але на них вроді треба дванадцять чи майже тринадцять тисяч. Я за два дні, ну, е, ну, та, за два дні я не вспію назбирати таку величезну кількість. Ну, якщо, в принципі, би я грав тільки це, то я б легко вспів. А, ну, бо я ще грав це, коли лишилось п'ять днів, а зараз я вже точно не вспію. Ну, ладно, давайте погнали наступні катки. М, так, мені щось пропонують купити, я це не хочу. М, стоп, а може ми купимо якийсь скінчик? Якийсь скін би купити.
Е, за сімдесят п'ять можна, чи стопе. Е, ну, давайте ми, напевне, купимо оцих от. Скільки ми їх можемо купити? Я, напевне, куплю один, тому що може вийти якась акція за ці жетони, та й якщо я куплю. Ну, ладно, давайте, погнали, купляємо. Надіюсь, що не... Хоча якщо повторка мені, в принципі, повезе, я половину відіб'ю. Але надіємося, що на нового якогось о, цього особого або легендарного, і нам випадає епік кабану такий от. І в мене він... О, в мене його нема. Давайте ми його, в принципі, зараз візьмемо, за нього пограємо. Так, виходимо і... М, Сюди, сюди. Все, полетіли. Будемо зараз чекати катку. А вже тридцять два. Ні, що вийшло? Ладно. Так, чекаємо зараз катки, в принципі. Давай, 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 швидше грузись. Надіюсь, що зараз будуть якісь карти, які я, на яких я люблю грати. І головне, аби не був футбол, тому що футбол тут я ненавиджу. І Hot Wheels, до речі, тут теж. Це мені не подобається. Так, але тут, е, в- ну, блін, я тут трохи давно не граю, тут не всі карти знаю. Ну, от, мається на увазі, я знаю карти, але не знаю, як на них грати добре. Так, надіюсь, що ми зараз сюди пройдемо. Це теж моя одна з моїх улюблених. Нічого тут золотих зайців. Так, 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 давайте біжимо. Опа. Так, засе... Спів, спів, спів. Так, шанси є, шанси зараз є. Шанси є. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Стрибаємо сюди, стрибаємо сюди, стрибаємо сюди, стрибаємо сюди, стрибаємо. Давай, давай, давай. Йдемо на ту, на- йдемо на ту лінію. Так, акуратно, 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 акуратно. Оп, оп, оп. Опа, давайте, давайте, біжимо, біжимо. Опа. Так, руки мене не зачеплять. Опа, так, все нормально, вантузами чуть-чуть не, не збираємо, але нам головне зараз, в принципі, дойти. Так, давайте на, на праву частину, так, опа, вантуз заодно зібрали, так, е, йо-моє, щось залагало. Давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Так, давайте заберемо ще один вантуз і пам, ми пройшли. Ладно, будемо давайте чекати зараз. Е, так, давай, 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 давай. Так, ладно, давайте погнали. Е, що, катка, що мені так лагає? Щось не знаю, мені чи відстат... відставати почава... почало, чи що? Не розумію, ладно, давайте погнали. А, стопе, там якась карта ще є. Е, а чого мене викинуло, я щось не розумію. Ладно, що пишу, відключилось від інтернету. Ладно, напевно, що це знак, що можна буде закінчити. Сьогодні ми багато не назбирали, але... Ладно, що назбирали, то назбирали. Ну, на цьому можна буде закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!